Так, маємо піддон коробки заднього моста, де стоїть планетарка, яку вибило. Там ті кусочки, що ми вже відламали, що потріскані були. Так, зараз ми це все позачищаємо і будемо робити ось сюди заплатку. Ось під цей отвір треба буде зробити заплатку. Так, зроблена латочка. Зараз ми її прихватимо і подивимося на нашу роботу. Так, латка поставлена на місце і пішов зараз процес зварювання. Де тріщини позапилювали, з цього боку так само. Так, робота зроблена.